Зараз багато хто вирощує розсаду, і у вас такі запитання надходять останній тиждень до мене. Купуємо триходерму Мікогардіан, і чи можна її застосовувати разом з фунгіцидами, наприклад, такі як, як Юніформ, такі як Тапсін, або Превікур Енерджі, або Магнікур. Тобто давати в полив це для кореневої системи. Одразу, одразу кажу, фунгіциди, вони від, зроблені від того, щоб вбивати фунгі. Це гриби. Триходерма – це гриб ґрунтовий, котрий покращує родючість ґрунту, покращує стан рослин. Тому з фунгіцидами ніколи не змішуйте і разом не давайте триходерму, тому що фунгіциди, якщо вони якісні, вони повинні її вбити. Триходерму обов'язково треба давати через чотири-п'ять днів після внесення фунгіцидів. Бувають такі умови, що треба зробити профілактику кореневим захворюванням. Коли отримали всходи, або там коли пікуєте, надриваєте кореневу систему, треба дати ґрунтовий фунгіцид в нормі, якісний, не просрочений. Даєте фунгіцид, який саме ви вже знаєте, по ваших умовах треба обрати. І далі через чотири-п'ять днів даєте, наприклад, триходерму з коренестимулятором або триходерму з амалгеролом, котрий покращує її дію і взагалі трохи стимулює кореневу систему. В дослідах ми бачили, що триходерма плюс коренестимулятор – це краще, ніж фунгіцид та коренестимулятор. А, моя вам порада: купуйте саме живу перевірену триходерму, там, де вона якісно розвивається. Ви повинні знати, що для розвитку триходерми потрібен кисень. Наприклад, якщо це розчин з триходермою, то вона там поступово вмирає. Чому? Тому що кисень в цьому розчині майже відсутній, і вона залишається жива, жива тільки в верхньому шарі. Якщо це дуже широка якась, якась площа, то там її багатенько. А якщо це пляшка, то там площа верхня, де є вода і повітря, там дуже маленька. А в цьому шарі вони вмирають, але є і плюс, там залишаються тільки поживні речовини. Тому вибирайте правильний продукт і застосовуйте без фунгіцидів. З інсектицидами можна змішувати, з добривами можна змішувати, з стимуляторами кореневої системи потрібно змішувати триходерму. Давайте її раз в два тижні або чергуйте раз в два тижні, давайте якусь біоту в ґрунт. Один раз триходерма, через два тижні бактеріальні препарати, псевдомонаси, азотобактер, бацилус субтилус. Вони захищають також кореневу систему, як і триходерма, і стимулюють, і е, насичують киснем. А більше кисня в кореневій системі, тоді там не хочуть розвиватись хвороби. І чергуйте один раз триходерма, через два тижні бактеріальні препарати корисні. Потім після бактеріальних знову триходерма через два тижні. Після триходерми знову бактеріальні. Тенденція ось така. Живі організми в ґрунті покращують його родючість і роблять більш доступними елементи живлення.